Що ж, друзі, всім привіт, всім вітання. Давно знов не виходив. Ну, самі розумієте, сезон, роботи і так далі. Зараз вам хочу розказати трошки про копалку, що і до чого. На дворі погода, там вже он вчепили сівалку, щось пробуємо трохи її розрухувати. Анкера ті, що типа позаклинювали, є якісь свої певні нюанси, ну це буде якось пізніше. Значить, зараз по копалочці. Ви знаєте, минулий рік вона у нас відбула там трошки більше гектара. І питань особо по ній не було. Оце було то, що я тоді понасирав, що люди сміялися, що типа, ну, такі типа, шви не здалі. Яка різниця, які шви, якщо воно тримає краще, ніж заводське. Заводське тріснуло за пів гектара, це працює. Вже, до речі, цей рік вона відбула майже 2 гектари. Вона ще не мита, бо тому що після дощів, післязавтра якось там, ну, до кінця тижня в мене ще є два городця, там в районі 20 соток, трошки більше може. Зараз вона прийшла 1,96, це якщо я ніде не провтикав якісь <clears throat> записи. Значить, майже 2 гектара, плюс гектар до того. І що з нею сталося? Ви знаєте, що я загнув ножі. Ножі, як бачите, працюють чітко, там, де навіть була вибачаюсь, там, де була сварка, вже навіть толком і сліду нема, все гарно зализало, все чітко працює. Ніж, як бачите, такий купив. Обійшовся він з доставкою 300, стоїть, чекає свого часу. Ну, як цьому прийде кирдик, зламаю, загнув, стреться, тоді вчіпимо цей. Потім нових нюансів таких особо по ній не виявилось, вона відпрацювала сезон, все нормально, все чітко. Транспортер, ну, він зараз грязний, але бачите, вже фарба підтирається. І це мене приємно радує, бо тому що коли купував копалку, дивився всякі відео, то казали, що типу, цей транспортер розрахований там в районі 8 гектарів і все, типу, йому приходить жопа. Залежно, мабуть, від якої землі працювати. На нашій землі, дивлюсь, з ним все чітко. Типу, немає якихось наглого зносу, відмиється і гарно буде стояти, чекати наступного сезону. Копалочка ніде не потріскала, окрім оцеї штуки. У нас цього року доволі мокра земля, і деколи добрячі глиби падають, і під вагою воно просто-напросто забивається і лопає. Я цього року варив. Так.
Не знаю, чи ви будете бачити. От, тут з краю видно варене. Коротше, проварював десь до половини. Типу, отут спочатку від транспортера не лопає, а більше до кінця, ну, як транспортер іде, кидає більше сюди в кінець, тому там, напевно, і найбільше вигинає і лопає. Воно так приварено, знаєте, прихляпувано, ну, вже, типу, доварили. Як є, вроді працює нормально. <clears throat> Не є проблема, три болта відкрутити і пришмаркати там трохи. По підшипниках. Підшипники всі працюються, змащуються кожних 20 мотогодин, 15, як виходить по днях. Бо часто буває таке, що типу працюєш, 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 прийшов, приїхав додому, вже кінець, перевдягнувся, зібрався і пішов на роботу. З роботи прийшов, знов треба їхати. А то деколи буває, типу, ну, і 40 соток на день, і більше, по-різному. У загальному транспортер працює, загальним транспортером довольний, немає що на нього говорити. Та є нюанси, там він хоче більш чистої землі, але нічого страшного немає. Більшість городів я нині цього року не страждав, були викошені гарно і проблем з ними толком не було. Ну, та десь не десь там на кардані воно там намотує. Не так, щоб часто, деколи є такі городи, що там типа, і 10 соток прийшов, викопав, типа, і нічого. Все залежить від того, хто і як скосив. Для неї я собі планую, думаю, не знаю, чи точно так буде, але на наступний рік такої багато хто видзвонює, бо тому що у нас одна косярка на все село, і хочуть люди косити. Але може не косярку, можливо, візьму мульчер. Подивимось, як він буде у нас виглядати. Ну, не знаю, що ще буде краще, ще я не оприділився. Якогось додаткового зносу немає. Самі бачите, ніде нічого толком не потріскало. Все працює, кардан працює, змащується і з ним питань немає.
Швиденько вам відкрутив захист. Бачите, вже появляється, звісно, такий металізований ну, стружка. Це, як на мене, нормально від роботи. Ну, але ух, за гусеницю царапнувся. Але якихось, типа, наглого зносу я не бачу. Ну, є якісь, звісно, але не так, щоб критично. Що тут? Що тут? Як не крути, вона не стоїть, вона працює, вона заробляє якісь гроші. Тому немає нічого дивного, що так відбувається. Плюс-мінус зрозумів, що по налаштуваннях, як треба совгати оцю регулювання ось це, ліво, вправо. Ну, там доволі все просто. Бачив одне відео, не знаю, чи власник дивиться, чи не дивиться цей канал, але казав, що в нього подібна типу копалка, але земля, виходить, ніж підрізає і воно не залазить на транспортер. Для того, щоб воно залазило, в моєму випадку, принаймні, не знаю, можливо, то не всіх так, але в мене треба, теж таке було, і я підняв, виходить, зад догори за допомогою центрального гвинта на навісці. І вроді воно і дивно звучить з точки зору, бо, типу, якщо не залазить на транспортер, мало би бути, типу, опустити, зменшити кут нахилу, щоб воно краще залазило на транспортер. Проте натомість ні. Натомість треба було підняти. І підняв, і воно чітко все працювало, і чітко все залазило. В загальному всім решта довольний. На майбутнє, мабуть, пасувало би тут трубу вліпити.
Просто-напросто не знайшов таку. У мене є звичайні такі, ну, як бачите, на будинку труби, не знаю скільки там, 90 вроді вони мають чи щось таке. Вони сюди не залазять через саму хрестовину. Тому треба трохи більшу, думаю, там 110, 120, яка там йде наступна. Треба буде її вчепити і все буде добре. По тракторцю особих проблем немає, є певні нюанси, але це будуть, мабуть, вже в підсумках сезону. Ну, типу, є моменти, де щось починає там підтікати і так далі. Ну, не без того. Сівалочку помили, плюс-мінус вже порозрухували, бо у нас тут багато не піднімалося. Бачите, зараз піднімаються, ну не всі, але ще от лишилося кілька штук. Проте в мене зламався <clears throat> шприц, перестав качати. І треба поїхати купити новий шприц. Я там все повідмивав, ті болота, що там стару мастіку і так далі. Потім в мене ще пробилося кольосико, ну, камера на ніпелі лопла. І треба завести її. Бо тому що сам пробував збуртувати, не виходить абсолютно, вона там, <laughs> не знаю, чи ще рідна, чи що. Починаю просто калічити сам скат. А натомість завезу швиденько на шиномонтаж, вони за допомогою станка швиденько знімлять і все. Вже є, дзвонив до мене знайомий, ой, нам пройдемось трохи. Казав, щоб не поїхати. Казав той знайомий тракторист, що він вже змолотив, оп, чуть не хапнув. І тобто після цих дощиків будемо, значить, і ми сіяти. Треба буде поїхати, швиденько переорати, там небагато. Залежно від того, як переориться, не знаю. Буду робити, можливо, ще культивацію. І після чого вже буду сіяти перший раз нашою сівалочкою і будемо з вами розбиратися з висівом, що і як. Натомість наша соя, як бачите, Вже майже вся посохла. Проте є момент. Отут клаптик, не знаю, ну от напроти вишки, приблизно, може трошки вище, він оброблявся був. Все решта було, так як я казав, цілина, а тут був такий міні-городець. І тут соя дійшла, де був міні-городець. Ну, де-не-де ще є листя, ну це не критично. Внизу, прям внизу соя добряче, що вся з листям стоїть. Це все рівно, що не дійшла, їй ще треба, я думаю, тиждень, а може і два, щоб дойти. Бо зерна ще такі м'які-м'які. Але натомість знизу взагалі ще зеленкувата. Не знаю, чи так вам камера передасть чи ні, але вже що є. Як бачите, з хоптою плюс-мінус справилася, є де-не-де падалиця оцього гірчиці вроді, чи ріпаку, падалиця ріпаку є. Не знаю, звідки вона взялась, ну, але є. І є, звісно, хрін. Хрін у хмарах, хрін у нас тут по всіх городах прям тьма. Не знаю, як ще з ним боротися, ще не взнавав, але на майбутнє, мабуть, все рівно треба буде з ним боротися. Значить, наша соя ще почекає на рахунок збору. Але добре, що там ту сою швидше забрали і будемо випробовувати сівалочку. А наразі бережіть себе і бувайте здорові!